Отак я відкривав свій перший сервісний центр. І тому я за рік відкрив 200 таких центрів. І вийшов на об'єм в $500 000 в місяць.
Блапенко Владислав, сеть магазинов фруктов и овощей, город Винница. Арендодатель предложил открыть 3 новых магазина. Вопрос, нужно ли это сейчас делать, если я знаю, что у меня хаос на некоторых этапах в работе?
Молодець. От молодець причину назвав. Молодець. Якщо в вашому магазині, ви отут, тобто ви кудись поїхали, а там жопа. Ви приїхали, о, не жопа. Якщо у вас так, то у вас є тільки одна задача. Вийти сюди і зробити, щоб замість вас тут працювали прописані процеси. Не зам тепер, який тяне все на собі, ганяє всіх, а прописане все. Зрозуміло?
Да. Прописане воно є, але воно не виконує.
Ні, підождіть. Не прописане там, типу, функціональних. Ні. Прописане — це коли всі розуміють, що відбувається. Відбувається і як. Тобто, перше, звідкіля в якій кількості відбувається лідогенерація? Звідкіля у вас, яким трафіком заводиться скільки в день людей в магазин? У вас є відповідь на це? Нема.
Нема.
Тепер друге. Лідоконвертація. Який відсоток цих людей з яким середнім чеком у вас отоварюється? У вас це є? Нема. Далі. Скільки у вас в зміні? У вас немає, ясний перець. Скільки у вас в зміні продавців?
Десь один, десь два.
Десь один. Він з ким змагається?
Ні з ким. З іншими магазинами.
Правильно. Не може він з іншим магазином, бо на інший магазин приходять інші люди, і він на це не впливає. Він впливає тільки на тих, хто заходить. З ким він змагається в цю зміну? Ні з ким. Чого йому покращувати показники? Які? Стосовно кого? Ні. Далі, якщо буде він змагатись, тобто стане не один, да? Які скрипти? Тобто розговорний жанр. По яким скриптам? Як він закриває клієнтів, на який середній чек і хто із них робить краще? Є це у вас? Нема.
Далі. Після цього вони переходять в базу клієнтську, аккаунт менеджмент. Чи є у вас відділ по роботі з базою цією? Нема. Чи є у вас внутрішній маркетинг, який... Це зовнішній, коли це просто Вінниці розповідають, а це вже базі розповідають. Прийди до нас, наш клієнт для тебе особисто щось чекає, все таке, знижки, карточки, траля-ля, акції. Чи є таке? Нема. Так от, коли ви це відпрацюєте на цей магазин, і він буде працювати отак, а для цього біля нього буде стояти головний магазин. Знову пояснюю. Відділ маркетингу, який зробить оце і оце. Відділ продажу, відділ найму, який забезпечить правильними працівниками. У вас буде магазин, який можна продавати. Отак я відкривав свій перший сервісний центр косметичний.
До тих пор це не бізнес.
А до цього продавати нема чого. Я продаю стіни, ремонт, землю, якщо це, розумієте? А бізнес я не продаю, бо він працює на мені. І коли я відкривав отак, тоді я людям казав, дивися, при площаді не менше, при інвестиції в товар і в брендбук, там меблі і все, в таку суму там, від 5 до 10 тисяч доларів, я гарантую, що моя методика дає тобі за 2 місяці, максимум за 3, а так в принципі за 2, вихід на рентабельність. Далі в прибуток. І тому я за рік відкрив 200 таких центрів. Не на свої гроші. І вийшов на об'єм в $500 000 в місяць. Розумієте? А поки нема чого продавати. Або не продавати. Яка різниця? Це вже далі ось у мене я повинен зробити модель. Якщо я модель зробив, крок інший. Або я тепер за свої гроші масштабую, або я продаю і йду франшизою. Що так, що так. Якщо я тут, знаходячись ще тут, відкриваю оцей бізнес, я хочу не хочу стаю между. А между це шпагат. І якщо ви хочете окончательно себе добити, відкрийте третій. А той, хто вам іще три пропонує, той щось хоче поганого. Зрозуміло?
Спасибо, Олександр.
Всім зрозуміло, як робиться бізнес.
Спасибо.
Спочатку на чомусь базовому зробіть, що воно працює без вас, і не головне, без мене, а ось є зам. Ні. Система є. Якщо оця, дивіться, оця система, що я намалював, працює, то якщо ви відкрили оцей магазин, просто їм даєте команду, а тепер трафік ще сюди гоніть. А відділу найму ви кажете, а сюди ще мені продавців найми. Розумієте? Далі все просто, вони наняли, відкривайте третій, четвертий, п'ятий, яка різниця?
І все оце обслуговується оцим доміком. Оцей домік робить все. Чого у вас у всіх бізнесів немає?
Вдячний, Олександр.
А щоб робити цю систему, оцю, 7 модулів якраз це є базова по відбудові цієї системи. Проходьте їх.
Вдячний.